Види духовної закваски. Частина 4. Закваска лукавства. Читаємо перше послання до Коринтян, 5 розділ. Не личить вам хвалитися. Хіба не знаєте, що невелика кількість закваски заквашує все тісто? Тому усуньте стару закваску, щоби бути новим тістом, бо ви прісні. Адже наша Пасха, Христос, принесений за нас у жертву. Тому святкуймо не в старій заквасці і не в заквасці злоби та лукавства, а в прісності щирості та істини. Друзі, що ж таке лукавство? Це форма обману чи хитрощів, коли людина спотворює чи приховує правду з метою обману інших людей. Лукава людина – небезпечна людина. В нашому житті ми зустрічаємо багато прислів'їв про лукавство. Коли кажуть, очима плаче, а серцем сміється. Говорить праворуч, а дивиться ліворуч. Говорить прямо, а робить криво. Іншими словами, лукавство – це щось криве, нещире, нечесне. Псалом 43, перший вірш. Суди мене, Боже, виріши мою справу з народом нечестивим, визволь мене від людей підступних і несправедливих. Друзі, з лукавою людиною неможливо домовитися, неможливо помиритись. Будь-які слова будуть витрачені дарма, така людина не сприймає прямо та не говорить прямо. Одне всередині, друге в голові, а третє на вустах. Прочитаємо декілька місць. Серце людини лукаве понад усе, і вкрай зіпсуте. Хто його може осягнути? Я, Господь, досліджую серце і випробовую нутро, думки людини, аби кожному відплатити згідно з його дорогою життя та за плодами його вчинків. Бережіться, брати, щоби часом не було в когось з вас лукаве серце, повне невірства, щоб відступити від живого Бога. Ми з вами прочитали важливі і застережливі слова, з яких ми можемо зробити висновок, що лукаве серце веде до відступу від Бога. І одна з головних проблем, що лукавство серця дуже важко визнається самою людиною. Адже зізнатися, що я лукавлю, все одно, що зізнатися, що я ходжу під дудочку диявола. Хочу процитувати слова однієї людини. Лукавість є винахідливість на злі наміри, коли людина, прикрившись чимось добрим і пропонуючи це іншому, як приманку, тим самим виконує свій намір. Друзі, на жаль, бувають в житті такі випадки, коли деякі люди живуть і чинять більш чесно, прямолінійніше і щиріше, ніж ті, хто називає себе віруючим.
Можливо, хтось з цим і не погодиться, але ми дійсно зустрічаємо подібне. Коли одна людина може висловитись тобі, сказати щось пряме, сказати відносно чогось свою чесну думку, навіть якщо тобі воно буде не дуже приємне, але принаймні з такою людиною можна вирішувати питання, розуміючи, що вона не лукавить. А є інші, від кого і не очікуєш лукавства, притому ця людина може бути настільки звивиста, що й не знаєш, куди він поверне. Псалом 120. Господи, рятуй мою душу від обманливих уст і підступного язика. Друзі, в цій короткій темі, на прикладі псалмоспівця та авторів багатьох послань, Господь в своїй ніжності і любові сьогодні нас навчає, веде та застерігає не піддаватись різним закваскам, в тому числі і заквасці лукавства, яка також поширюється з великою швидкістю. Інколи людина думає, що ніхто нічого не бачить і ніхто нічого не розуміє, але коли інші люди навколо, наші брати та сестри, молодь та діти, бачачи, якщо ми лукавимо, будуть приймати це як норму, вони будуть приймати це як щось забавне, або навіть як метод вижити. Але коли людина лукавить, кожен повинен розуміти. Навіть якщо наше серце і наші наміри не бачать інші, то Бог бачить все. Ця закваска теж є дуже небезпечною. І дуже часто її небезпека полягає саме в тому, що людина недооцінює наслідки, до яких можуть привести лукаві вчинки, слова і навіть думки. Нехай Господь благословить кожного ходити в світлі, в чистоті та правді, тому що Він сам є світлом та істиною. Слава нашому Богу! Амінь.